Друзі, протягом вересня і жовтня ми розповідали вам про екологічні суботники газети «Волинь», під час яких у Шацькій територіальній громаді разом із працівниками місцевого національного природного парку, лісового технікуму, селищної ради і наших читачів поприбирали від сміття після відпочинкового періоду територію навколо озер Світязь, Велике Чорне, Пулемецьке і Пісочне. Але особливим плюсом ми вважаємо те, що, дізнавшись про нашу акцію, до неї долучились місцеві підприємці і виготовили як подарунок від газети «Волинь» два великі металеві смітники, які у туристичний сезон виставлять біля однієї із водойм, де облаштують рекреаційний куточок. Це насамперед сприятиме формуванню екологічної культури населення. Відпочивальники знатимуть, куди викидати сміття. А також це буде хорошою згадкою і для журналістів газети «Волинь» про акцію і грітиме душу, що ми теж причетні до збереження краси рідного поліського краю.